Не впевнений, що існують якісь військові злочини чи терористичні атаки, які після більше як дев'яти років московицької агресії здатні змусити українця заклякнути. Але от те, що, про що світ дізнався, почув і побачив зранку сьомого жовтня, от на півдні Ізраїлю, це, ну, от, мабуть, один з таких от проявів. Йдеться, звісно, про масовану атаку із сектора Газа на державу Ізраїль. Я навмисно не кажу атаку, от, сплановану верхівкою Хамасу, тому що, от, ну, на мій погляд, що от за всім тим, ну, стирчать такі доволі гострі, доволі такі м, примітні вуха і Ірану, і Росії, а особливо, якщо зважувати і про зброю, яку застосовували, і тактику, і засоби розвідки, особливо Б П Л А, і ударні, і розвідувальні. От наші колеги з міжнародної редакції зробили такий невеличкий нараз і, власне, спробували там виокремити те, що могло би стосуватися і України.
Потужна відповідь ізраїльської армії після кривавого нападу у суботу не змусила себе чекати. За останні кілька діб Цахал не лише спромігся успішно повернути контроль над захопленими бойовиками територіями, а й завдав ударів по численних об'єктах Хамасу у секторі Гази. І розпочав спецоперацію з повного знищення угрупування.
מדינת ישראל וצה"ל משיבים עכשיו מלחמה נגד מתקפה שהיא נפשעת ואכזרית של חמאס.
Держава Ізраїль і армія оборони Ізраїлю зараз відповідають на злочинний і жорстокий напад Хамасу. Вторгнення терористів у приватні будинки мирних жителів, а також захоплення жінок і дітей – це вбивство, тероризм.
חדירה של מחבלים לבתים פרטיים של אזרחים בעוטף עזה, לקיחה של נשים, ילדים, זה טרור רצחני.
Тому ми атакуємо, переслідуємо і завдаємо шкоди кожному, хто брав у цьому участь. І так будемо продовжувати.
Ракетні обстріли увесь цей час не вщухають по обидва боки. В Ізраїлі навіть славнозвісна система «Залізний купол» не може впоратися із такою навалою боєприпасів. В секторі Гази професійного П П О немає й поготів, тож об'єкти Хамасу, по яким завдає удари Цахал, нищаться набагато відчутніше. Аби хоч якось спинити наступ та припинити обстріли, терористи Хамасу пригрозили страчувати заручників. У полоні бойовиків лишається щонайменше сотня людей. Серед них і військові, і цивільні, жінки, чоловіки та діти. Їхні родичі із жахом чекають хоч якихось новин.
Це жах для батьків – сидіти і чути, як дитина каже: «Мама, прийди і допоможи мені». І ми нічого не можемо зробити. Нічого, тільки говорити з нею по телефону. Ми очікуємо, що уряд знайде спосіб зв'язатися з нами, щоб було до кого звернутися.
Для багатьох ранішній напад у суботу став справжньою несподіванкою. Терористи Хамасу вдалися до безпрецедентного плану. Спершу випустили дві тисячі ракет по Ізраїлю, а коли військові побігли до бомбосховищ, миттєво перейшли кордон. Хто на мопедах, хто на позашляховиках, хто на човнах і навіть на парапланах з моторами. Нападники швидко захопили одну з військових баз. Вдалося навіть спалити славнозвісний ізраїльський танк «Меркава».
А потім почали відкривати вогонь по людях, стріляли по перехожим на вулицям, вдиралися до осель. Одна з найгірших розправ сталася на музичному фестивалі в кібуці Реїм, що неподалік сектора Гази. Тут знайшли аж двісті шістдесят тіл загиблих. Відвідувачі вечірки усе зняли на телефони. Багато хто кинувся до автівок, намагаючись врятуватися, але це виявилося помилкою, бо там на них чекали озброєні терористи, які впритул розстрілювали усіх, хто був у машинах. Кадри звідти вже охрестили дорогою смерті, так само, як це було в українській Бучі. Що світова преса та аналітики, що самі ізраїльтяни називають суботні події не інакше, як провал власної розвідки.
Провал нашої воєнної розвідки та спецслужб. Навіть начальник воєнної розвідки був на відпочинку в Ейлаті на Червоному морі.
У суботньому нападі на Ізраїль вбачають і російський слід. В Українському центрі національного спротиву повідомили, що саме вагнерівці готували ХАМАС до цієї атаки, приміром, допомогли опанувати бойові дрони.
Ми вчора бачили, як хамасівці працюють з безпілотниками. Тут я бачу досвід, що, що, що хамасівці застосовують досвід вашої війни, російсько-української.
А ще хамасівців уже багато років підтримує Іран, влада якого, до речі, похвалила бойовиків за вчинене. Окрім того, за два роки війни в Україні Тегеран отримав від Москви щонайменше три мільярди доларів. Оксана Ткаченко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.